Привіт, друзі! Переїхали ми на наступний і крайній в цьому році об'єкт. Дембельський акорд, так сказати. Зараз покажу по колу. Тут маємо орієнтовно 500 метрів квадратних кладки по клінкеру. Зараз займаємось, набиваємо ізоляцію. Покажу по кругу будиночок. Ось такий перший робочий день. Ще багато що не зрозуміло. Бельгійців немає нікого на об'єкті. Тиждень канікул їх. <laughs> Не знаю, як то воно буде. Обіцяли, що приїде, покаже елементарно, що тут. Хоча б який шов у вкладці має бути. Таке потрібно розуміти. Так, набиваємо ізоляцію. Далі відійду, щоб видно було. Чотири квартири тут. Чотири. Зараз цеглу покажу, яка буде. Ось така цегла. Досить велика. 6,5 на 21, по-моєму. Висота її 6,5. Класична розкладка має бути. Побачимо. <laughs> Попався? <laughs> Саша ховається. Відео знімаю. Починаємо. Де той Саша? Ага, вже там. Так, ось такий будиночок. Дембельський акорд.
Яке це сьогодні число? Яке сьогодні число? Друге. 2 листопада. Наступне відео буде по закінченні об'єкту, як будемо їхати додому. <laughs> 2 січня. Все, наразі. Так, ось така дилема у нас на об'єкті сьогодні. Зазвичай ми кріпимо ізоляцію, коли вже знаємо порядовку, яка там 6,5, 7, якби, як задають нам уже прораби бельгійські. Ми кріпимо оці парашути, зонтики, хто як їх називає, вже на певний розмір. Тобто там 60 сантиметрів, 50, 55. Коли вже знаємо порядовку, знаємо, на яку висоту нам кріпить кожен наступний листок. Сьогодні прийняли рішення бити отак, хаотично, аби трималося воно. Коли вже будемо знати певні висоти, тоді собі понатягуємо шнурочку і під шнурку посверлимо. Отак. Якось потрібно виходити з становища, щоб не стояти без роботи.